Друзі, бажаю вам здоров'я, всім гарного, гарного обіду. Давайте я покажу, що я приготую козакам на обід. Догадуєтесь, що? Український, народний, що? Правильно, борщ. Гляньте. Та ви що, гляньте на нього. У мене раз в неділю я варю точно борщ. Раз в неділю. Ну, буває і два рази, але зараз по... Зараз в мене є деякі обставини, що раз в неділю. Але думаю, скоро що буду і два. Ну, так як козаки просять, так і роблю. Ось так. Цей раз вийшов трошечки красний. Робив трошки по другому рецепту. Ви ж мені писали в коментарях. Пробував так і так, і я вам скажу, трошечки став красний. Але він такий, знаєте, не дуже красний, бордовий. Ну, мені нравиться. Бомба. І на смак вообще бомба. Мені підписниця передавала е, заправку до борща, там в таких пакетиках. Я пачечку постійно кидаю на каструлю. Вообще вкус зовсім другий. Ну, дуже смачний. Дуже смачний. Так, йдемо далі. Так, друзі, на друге жару картошечку. Козакам на обід. Ось так. Не дивіться на мою фольгу, будете казати, що о, грязна плита, це фольга. Я її поміняю, не переживайте. Так, от тут одна картошечка. Оба, ось тут друга картошечка. Оба. Ось так. До картошечки в мене є цибулька ще. Ну, це ще не вся картошка. Ось тут ще є картошечка. І ще, ще в одному, ще в одній місці картошка. Ось так. Картошечка жарена з цибулькою на обід. Та ви що, смакота. Так, ходімо далі. Ну і, друзі, по стандарточку. Гріночки, колбаска, сирок, квашені помідорки, до жареної картопельки, огурчики, лишили ще бризольки. Я завжди роблю трошки запасом, щоб ще було на другий день, щоб козаки смакували. Аджіка, кабачочки, бутерброди з салом чесничком, до борща. Та ви що, сало. Бутерброди, дружок на хлібі. Зараз ще доріжу цибульки і чесничка поставлю. Всім гарного дня, бережіть себе, йдемо разом до перемоги. Слава Україні, героям!